Вітаю вас! В ефірі Гукач новини. Я Тор. І сьогодні від YouTube канал Фокстротлан Золотий Гусь і Величині Київ з козлом і Ніквамзі. А такий, що він це говорить Україна з Томом і Беном. Вони він найкращий, він мультик, він кращий мультик Лунтик Козел. Таким була Гукач новини. До зустрічі за тиждень. Але я зараз буду сервати студії. Увага! Розірвали в студії і програма «Гукач новини» на каналі Інтер. Це випуск шостий. Ура!